Кажу, що ти їдеш, нащо ти знімаєш? Візьми, вставай, ти ж до тебе ніхто не лізе. Візьми, що ти, нащо ти його знімаєш?
В УВБ просили знімати, щоб ви тут менше стояли, менше сюди ходили.
Що, що? Хто?
В УВБ.
ВВБ?
Да.
А ти що, на ВВБ працюєш?
Да.
Ти з ними, да?
Да, я з ними.
А, ну хорошо тоді, добре. Ну, добро.
Добро, добро.
Ні, знімай, знімай, все нормально.
Буду. Буду знімати, да.
Будеш на застой знімати?
Да.
Я понял. А то, що ти виносиш, це нічого, да?
Я не виношу, мене ніхто ніколи не ловив.
І ти інших наркотиків не вживаєш, да?
Ні, не вживаю.
Ніяких?
Ніяк.
А якщо в мене інформація, що ти вживаєш інші наркотики?
В карман собі засунь свою інформацію.
Куди засунув?
В карман.
А чого ти мені грубить починаєш? Я ж з тобою нормально.
А я чого я грублю? В карман.
В карман?
В карман і в карман. До лучших времен.
Я понял.
Або реалізовую, якщо получится. Получится?
Получится. Сумніваєшся?
Сумніваюсь.
Ну хорошо. Тоді, значить, до скорої зустрічі.
Добре.
Побачимося.
Добре.
Десь вже з понеділка.
Добре.
Ну добро.
Добро, добро. Там в управлінні внутрішньому цьому наверху.
Що, що?
Там в управлінні внутрішньому цьому наверху побачимося.
Коли? В понеділок?
Ну, аж побачимо колись. З понеділка.
Ну хорошо.
Ну не знімай мене, я тебе попросив.
Діяльність міліції гласна, стаття 3 закону про міліцію.
Поверни камеру в іншу сторону, я тебе прошу, бо я в тебе зараз заберу і виключу цей телефон.
А вона працює через інтернет. Вона через інтернет пише. Так що нема що забирати.
Поверни телефон в іншу сторону.
Я не поверну, тому що
А тому що що?
не хочу.
Поехали, ребят. Поехали.